Музики грали, вау! Дійсно, не, чи ми будемо ще такі весілля колись та будемо, коби тільки перемога була, та й тоді ми все згадаємо. Нові традиції зараз на весіллі. От у нас в селі точно нові традиції. У нас, знаєте, вже не крадуть молоду. Ні, у нас крадуть тещу. І зразу в Польщу на роботу відправляють. От така, такі нові традиції. Тепер і у вас такі будуть. Чоловіки дорогенькі, ви ж нас любіть, жінок, любіть всяких. Бачили мої? Ну, ну ніхто не має дев'яносто, шістдесят, дев'яносто. Ніхто. Ну, стандарт світової краси. Зато ми ніколи в каналізаційний люк не впадемо. Бо ми просто туди не вліземо. Але любіть нас всяких, пишних, не дуже пишних, худеньких. Бо ми так, як китайська петарда, не знаєш, коли вистріли і куди впаде. От такі ми жінки. Але ми для вас все будемо робити. Ми навіть в спортзал підемо, якщо ви хочете, щоб ми були красуні. От нашої нема сьогодні Ганюти. Чоловік сказав їй: худай, Ганюта, я на тобі не такий женився. Вона каже: похудай, а де мотивації? Мотивації нема. десять доларів за кілограм. Подивишся, скільки за місяць я скину. А він так посчитав, каже: Ганюта, а де ти бачила, щоб таке сало в світі було дороге? От вам і мотивація. Але все одно треба пам'ятати, що треба виглядати так, щоб нас любили. І байдуже, якщо ми навіть будемо пухкенькі. Жінка має виглядати так, щоб їй хотілося з'їсти, а не нагодувати. А ми з бабами, ну, трохи підправляємо фігуру, бо коли довго вдома сидиш, то та фігура трохи неправильно виглядає. От подивіться, моя фігура, на що похожа? На що похожа? А, навіть не знаєте на що. Я думала, хтось скаже на барабан. Ні, на гітару. На гітару в чехлі. В чехлі. Спитайте, що в чехлі? А нафіга той чехол скидати? Якісь такі мужики рядом крутяться, що тільки три акорди знають. То нафіга скидати чехол? От так і кручусь, але з моїми бабами ми вирішили, будемо качати прес. Навіть пісню таку написали: «Качайте, баби, прес!»